Не золото і багатства були його мрією. Справжніми скарбами для Василя Маслова стали старовинні садиби, давні документи і пожовклі світлини. На початку ХХ століття він вирушав у мандри селами Прилуччини на велосипеді, маючи за плечима лише фотоапарат і щире бажання зберегти пам'ять свого краю. Сьогодні ім'я літературознавця, етнографа і музейника увіковічнене у назві вулиці Прилук. Невеличкий шлях довжиною 420 метрів простягнувся у мікрорайоні М'ятно-дослідної станції. Василь Маслов увійшов у літопис Прилук не випадково. Його життя та здобутки добре знають у краєзнавчому музеї. Народився 1884 року в Ічні Прилуцького повіту. Освіту здобував у Прилуцькій чоловічій гімназії, де відзначився неабиякими здібностями та завершив навчання із золотою медаллю. Далі обрав шлях науки – історико-філологічний факультет Московського університету, а згодом і Київського. Саме там розпочалася його наукова діяльність. 1910 року його затвердили штатним стипендіатом кафедри російської мови та словесності. У 1913-1914 роках він успішно склав магістерські іспити. Потім працював приват-доцентом університету. Попри всю академічність, Прилуки залишалися для Маслова особливим місцем.
Як відомо, Василь Іванович Маслов в Прилуках в період з 20 по 27 рік очолював педагогічні курси, які потім були реорганізовані у Прилуцький педагогічний технікум. А ось уже у 1927 році він очолює Прилуцький округовий музей. Основою колекції на той момент стала Галаганівська колекція, знана Галаганівська колекція, в якій знаходилися і знаходяться унікальні артефакти, які відображають нашу історію, та вже зібрання Прилуцького повітового музею. І ось Василь Іванович починає свою активну музейну діяльність у нашому місті. А перш за все він створює на базі музею такий відділ культурних робітників Прилуччини, де збирається інформація, концентруються документи, інформація, яка стосується життя та історії діяльності, наприклад, Євгена Гребінки, Миколи Костомарова, Миколи Маркевича, Тараса Шевченка, знову ж таки, Гната Галагана, Григорія Галагана. І саме завдяки ось Його діяльності на той момент ми, до прикладу, маємо у зібранні описи пасенка Костомарова про перебування Миколи Івановича тут, у Прилуках, зокрема у Дідівцях. Саме в цей момент, в 27 році, листи надійшли до нашого зібрання.
У музеї зазначають, поряд із дослідницькою працею Маслов багато уваги приділяв збиранню історичних матеріалів.
Безпосередньо він активно фіксував пам'ятки, які знаходилися на той момент в такому стані, скажімо, підвішеному, незрозумілому, чи то вони переходили до радянської влади, це початок 20-х століть, не початок, а вже кінець 20-х років ХХ століття, і ми знаємо, що велика кількість маєтків залишилася без своїх господарів, і вони вже перебували в власності радянської влади, а відповідно радянська влада намагалася знищити все, що було пов'язано з українською елітою, яку вони називали потім магнатами, панами і гнобителями. Тому Василь Іванович Маслов активно починає фіксувати, зокрема, палаци і в Качанівці, і палац Рахманових у Вейсбахівці, нині це Білорічиця Прилуцького району, Закревських у Березовій Рудці. Він фіксує і збирає матеріали, пов'язані з Дебальманами в Линовиці. І ось, власне, це створює таку музейну колекцію, яка є базовою до наших днів.
Що ж до цікавої історії про подорожі Маслова на велосипеді. Він був неабияким ентузіастом. І саме ця пристрасть допомагала йому збирати безцінні надбання Прилуччини.
Він мав велосипед, а також мав фотоапарат. Велосипед йому подарував відчим. Про це дуже гарно розповідає наша краєзнавиця Олена Олександрівна Клочко. І ось, власне, Василь Іванович Маслов, маючи транспорт і маючи фотоапарат, він активно почав фіксувати ці пам'ятки. І не лише це стосується маєтків, це стосується і звичайного життя, буденного життя простих людей. Тому та колекція негативів, яка на даний момент зберігається в нашому музеї, вона є безцінною, вона є унікальною. Ми її частково вже відцифрували і опублікували саме безпосередньо у нашому альбомі «Місто моє». І загалом вважаємо, що це ніби такий золотий фонд нашого зібрання.
Важливою віхою в діяльності Маслова стало започаткування бюлетня Прилуцького музею, де публікувалися праці місцевих дослідників і київських учених.
Це був, скажімо так, один із перших друкованих видань в музейній сфері на той момент. У цьому бюлетні друкувалися наукові дослідження як працівників музею, самого Василя Івановича Маслова, так і друкувалися різні дослідження уже київських Науковців, зокрема Сергія Івановича Маслова, друкувалися, і безпосередньо ще Миколи Омеляновича Макаренка. До речі, з останнім, з Макаренком, у нього були дуже дружні відносини, і вони разом досліджували Густинський монастир, разом вони досліджували Журавську стоянку, і тому, відповідно, ось, скажімо так, ці напрацювання Микола Омельянович, він і опубліковував у безпосередньо нашому Прилуцькому бюлетні.
Тетяна Зоць говорить, попри любов до музею і науки, Маслов мусив долати тиск та ідеологічні суперечності із тодішньою владою.
У 1929 році на нього був написаний наклеп, на підставі якого Василя Івановича Маслова звільнили з роботи. Звільнили з роботи і варто наголосити про те, що київська інтелігенція, вона була обурена. І, зокрема, академік Перець, він виступив з протестом, і Василя Івановича Маслова було поновлено на його посаді. Але він добре розумів, що працювати йому вже не дозволять, що ці утиски будуть постійними, і він в 30-му році полишає Прилуцький округовий музей і переїздить працювати уже до міста Києва.
З 1930 року Маслов присвятив себе науковій роботі у Всеукраїнській академії наук. Спершу у фольклорно-етнографічній комісії, а згодом в Інституті історії матеріальної культури. У вересні 1937-го він став виконуючим обов'язки професора Київського педагогічного інституту. У 1944 році йому присвоїли науковий ступінь кандидата філологічних наук. І далі він працював на кафедрі Київського університету. Спершу старшим викладачем, а з 1946-го – доцентом. Маслов – автор численних наукових праць з літературознавства, фольклору, етнографії та археології. Сьогодні куточок Василя Маслова можна побачити в експозиції Прилуцького краєзнавчого музею. Тут зберігаються його світлини, документи та матеріали, зібрані під час численних мандрів Прилуччиною. Символічно, що на честь видатного музейника названа вулиця в мікрорайоні М'ятно-дослідної станції. Маленька дорога, яка щодня нагадує про його невтомну працю та любов до рідного краю.